Аргентина вторгається на Фолклендські острови. Клаптик землі в Південній Атлантиці. тисяча вісімсот людей і шістсот тисяч овець. Більшість британців навіть не знала про їх існування. Але Тетчер миттєво зрозуміла, це її шанс. Шанс нагадати нації, що колись була великою, про її силу. Її генерали казали, що військова операція неможлива. Занадто далеко, занадто ризиковано. Американці, їхні головні союзники, просили домовитись. Вона їх не слухала. Ці острови наші, і ми їх повернемо, заявила вона. Флот виходить у море. сто кораблів, двадцять п'ять тисяч солдатів. Найбільша морська операція з часів Другої світової. другого травня британська субмарина топить крейсер «Генерал Бельграно». триста двадцять три аргентинські моряки гинуть. Крейсер на момент атаки був за межами двохсотмильної зони бойових дій та віддалявся від островів. Однак, як пояснювала сама Тетчер, військове командування розглядало Бельграно як частину скоординованої атаки на британський флот. Вона